Чменко Анастасія 10 років казка Лесі Українки про Оха Чарівника. В 39-м царстві, де колись був цар ворог, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний ох. Сантой Ох на користь завишки і на сажень борода, знакрай і вдовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох всіх приймає пан ласкавий. Тільки треба мовити ох. На зеленому парочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. Та як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох, зробив собі земля. Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де тухлявий пень і мох, той приходить і волає або тихо каже, ох, хоч би навіть не на року та є ох, промовив ти, знай, що вилізете боком, бо життя вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею. Ще живу під землею похова, під землею ж там палати, де вийможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злото скрізь рягте. Дорогі самоцвіти, наче зорі гутять, скрізь заморські дивні квіти, по кліхтках пташки сидять. Золоті грають лівки в кришталевих скринячках і ведмеді ходять дибки, в рукавичках і жупанках, зраз тебе там обморочить блиск і пахощі міцні. Попугай заторучать приписки якісь дивні. І безглузді очі втопить в тебе рибка мовча. Тут ведмеді в руто вступить, кожен лапу простяг. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворохнутись, кров одразу потече, Покрізь білі рукавички враз проблюються пазурі. Хач мов, хаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже ти попався, наче впадку, віднамеш, то сиди, мов паркувався. Не рушай, мовчи та ніш. Вийде ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш може нині головою наложить? Скажеш, я служить згоден, сразу цок тебе в лобок. Якщо ти носить не згоден, рукавички жупани, стань на службу, подарують. Рукавички й жупанець привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не віддати, ані сонця, ні зорі. Не торкнешся всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами. Озивається плачем, спів на плащ відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, Баранка там глядає, Жде юнака молодця, Колоний ж там жерптиця, співом душу потиша. Та сумна, міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати, хтось. Горових юнаків мусить перше розрубати 70, ще й сім замків. Вже вам казка обридав? Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.